Вітаю тебе на каналі Крамниці Skaut 64, і сьогодні у нас дуже цікавий огляд не на одну, а аж на 5 автівок від Tomica Limited Vintage. І хочу подякувати тим людям, які надали ці моделі на огляд. Ці моделі їдуть, точніше поїдуть до своїх власників, але спочатку ми зробимо на них огляд. Тому, хлопці, дуже вам велике дякую за те, що дали ці автівки на огляд. І почнемо ми з отакої ось поліцейської Suzuki Alto Patrol Car. Так, ліцензійка в нас від Suzuki мається. І давайте вже швидше її відкриємо і подивимось, що ж там за таке маленьке чудо, бо вона, ну, дуже маленька. Неймовірно, вона має бути маленька. І <laughs> вона неймовірно маленька, дуже маленька, дуже прикольна, дуже крута. І це поліцейська автівка, яка має наводити страх, скажімо так, на переслідувачів, на такий кримінальний всесвіт. Але, мабуть, ця автівка була для чогось іншого зроблена, може для якогось патрулювання, бо я не знаю, як на цій автівці можна когось наздогнати, такого якогось кримінального авторитета. Але натомість вона дуже крута. Це в нас йде поліцейська ліврея, японська поліцейська ліврея. Також в нас йде ось така люстра прикольна, грамофон. Салон просто неймовірний. Виконаний він в таких в кремових кольорах і чорне кермо. А попереду в нас такі скляні фари, вони такі маленькі, такі симпатичні, такі мімімішні. Також в нас є значочок японської поліції, намальовані габарити, місце під номер, що можемо зробити, наклеїти, так. Позаду також у нас є місце під номер, скляні фарки, також надписи на японській мові, ці іерогліфи, диски просто неймовірні, гума преміальна, як і завжди, нічого нового, так, тому що, ну, це Tomica, цим все сказано.
Маленький такий 1,64 масштаб, але дуже він крутий, справді. Також подобається, що тут йдуть хромовані бампера попереду та й позаду. І дивиться вона, ну, дуже круто. Я би сказав, неймовірно круто. Так, тому поки ми її відкладаємо і насолоджуємося так збоку. Так, наступна автівка — це в нас Toyota Chaser 3.0 E1G. Вона в нас йде в двох кольорах. Так, ліцензійка від Toyota має бути, але чомусь я її тут не бачу. Але це 100% офіційний продукт, тому я не знаю, чому тут немає ліцензійки. Може, я сліпий або щось не бачу. Ну, то добре. До цього виробника довіра в нас є, і ми 100% знаємо, що то все офіційно. Так, в нас тут ще допом йде така запчастина на верхній люк. Це такий, не знаю, як його назвати на українській, але на російській говорити не буду. Треба вчитися. Так, і сама автівка. Ось така штучка до неї ще йде, але моя вам рекомендація, будь ласка, не відламуйте, а відрізайте, бо можна зламати цю запчастинку і потім дуже-дуже жалкувати, бо моделька коштує не копійки. І так, зверху у нас білий колір, знизу у нас другий такий сріблястий. Поєднання непогане. Так, дзеркала в нас металеві, салон в нас такий темнувато-бежевий і, до речі, вікна, вони якісь трохи затемнені і дивиться непогано. Так, по дискам. Диски непогані, круті, цікаві, деталізовані. Також в нас преміальна гумова резина. Так, гумова і резина. Дуже круто звучить. Так, попереду в нас скляні фари, непогана решітка, номерний знак під номер, крутий бампер, це сток, це не щось там, якийсь колхоз, це сток. Також позаду в нас йдуть скляні фари і також місце під номерний знак. Плюс до цього в нас промальована вихлопна система. Шини в нас дорожні, не сліки, хоча чому тут мають бути сліки. Також в нас є лючок, і це круто, дійсно круто. І ще що, позаду в нас, скажімо так, на склі намальован, та хто ж то намальован? Ця штука, що стирає воду. Чому я постійно забуваю? Це якесь Це щось і якесь незрозуміло. Попереду, двірник, о, згадав. Попереду в нас їх немає, незрозуміло чому. Якщо позаду зробили, чому не зробили спереду? Це дуже цікаво. Але модель дійсно неймовірна, крута. В нас приїхала ще в другому кольорі. Ми обов'язково зробимо на неї огляд. Але ось це, ну, це must have, це круто. Так, також відкладаємо ось тут, щоб вона була споряд. Так, і далі в нас давайте буде Toyota Land Cruiser 60. Це такий масивний позашляховик. Ліцензія від Toyota мається. Тут мається, а там чогось не мається, цікаво. Так, і є в неї дуже великий мінус, тому що на фотках вона йде з зеркалами, а у комплекті їх немає. І навіть на коробочці немає позначки, що вона йде без дзеркал. Але насамперед то дуже велика махіна, і виглядає вона неймовірно цікаво. Та почнемо, мабуть, з бамперів. Вони в нас йдуть в хромі, що попереду, що позаду, з такими пластиковими накладками. Також попереду вона дивиться прям така мужицька. Скляні фари, решітка, на якій написано Toyota. Габарити в нас промальовані 100%. Колір, до речі, непоганий, такий цікавий, якийсь металік. Також до цього в нас ще от тут, до речі, є промальовка двірників, промальовка решітки, це така, ну, скажімо так, щоб заходив туди кисень для циркуляції під капотом і повітря. Але, що саме круте в цій моделі, то це салон. Тому що він йде в такому світло-коричневому кольорі, і там ще є такий бежевий колір. Поєднання кольорів круте. Салон дуже неймовірний, справді дуже крутий. Також в нас є накладки на ручки, вони тут промальовані, замочок є промальований, кришка бензобака. Тут також є позаду двірник, скляні фарки, під номер також є місце, значочок Toyota також, до речі, є. Плюс в нас є ось тут така запаска, і це неймовірно. Колеса в нас прекрасні, як не крути. Диски такі сріблясті, цікаві. Ну, знаєте, це той позашляховик, який, скажімо так, починаючи з 80-х років, мабуть, він випускався. Може, та ні, десь так, мабуть. Ну, дуже неймовірний. Звісно, нам до такого складно перевикнути, так, скажімо так. Але для дядьків, які вже по 40-по 50 років, ці автівки прям щось неймовірне. Також в нас є промальовка вихлопної системи, точніше не промальовка, а це запчастинка йде.
А, і до речі, що я забув сказати, що на Томікі є робоча підвіска. Тут її немає, а тут вона є. Тому це круто. А чому тут немає, цікаво? Ну та ладно, машинка сама по собі дуже крута, не вистачає їй люку, але в принципі це вже таке. Так, отак її ставимо. Ось така вона прекрасна і красива. Так, далі в нас йде на огляді ось такий Nissan Skyline HT 2000 Turbo GTS в білому кольорі. Так, ліцензійка від Nissan в нас мається, а у Toyota немає чомусь ліцензійки, чому так, ось мені цікаво, мене задіває це питання. Так, обережненько відкриваємо, бо ця модель ще буде їхати до свого власника. Тому все робимо дуже обережно. І плюс до цього в нас тут йде ще антенка, яка має кріпитися на даху. Так. Машинка тут і антенка й тут. І також, будь ласка, не ламайте, не ламайте, бо вона не повинна ламатися. Вона повинна відрізатися. Це вам скаже кожен моделіст, який там збирає якісь літаки, кораблі, автівки і так далі. Неймовірний білий колір, такий більш кораловий, аніж білий. Також плюс до цього бачимо, що тут є отвір для антенки. Салон в нас йде майже, ну, точніше не майже, а в сірому кольорі, але є чорна торпеда і чорне кермо. Попереду в нас скляні фарки, місце під номер, промальовані габарити, також цікавий значок, але не Nissan. Я не знаю, що це за значок, або може це старий значок Skyline, а я чогось не розумію, бо неможливо все знати. Також збоку в нас написано 2000 GT Turbo. Ну, це, мабуть, позначка, що ця автівка, вона турбована, тут стоїть турбіна. Позаду в нас скляні фарки, також в нас має бути робоча підвіска, і вона робоча. Плюс до цього в нас не хромовані бампери, а такі чорні, не матові, просто чорні. Диски непогані, це такі, знаєте, старовинні. Старовинні це реліквія, можна сказати. Також накладки на ручки промальовані. Непоганий малюнок йде по всій довжині автівки. Цікаво, що зробили ось таке, як це сказати, розширення із сріблястого кольору на вікнах. Виглядає незвичайно, але Цікаво. Незвичайно, але цікаво. Мінус особисто для мене, що немає дзеркал, тому що хотілося б, щоб вони як мінімум йшли в наборі. Але, знаєте, це старі автівки і, ну, там не було такого, що треба, щоб були дзеркала і так далі. Шини, до речі, в нас гумові, як не дивно так. І цікавий протектор. Дуже схожий на сліки, але не сліки. Так, ну така, слухайте, непогана доволі моделька. Дуже непогана. І саме найцікавіше, що коли ти бачиш на фотографіях автівки, то, ну, вони якісь не такі, а ось коли вживу, це щось, якийсь скарб. Так, і скарб на сьогодні — це в нас Toyota Stout Wrecker. Ось якось так вона має, мабуть, звучати. Це такий старовинний пікап. Ліцензійка від Toyota знову кудись поділась. В мене є, ну, в будь-якому випадку в нас є Custom Service is only, що-то там, продукт in Japan and, але ліцензію я тут не бачу. Може, вона десь зашифрована в ієрогліфах. Бо все-таки, коли купуєш таку модельку, хочеться ту ліцензію, але бачити. І чому найцікавіше на сьогодні? Тому що до неї ще йде такий причіп, це в нас евакуатор в такі старовинні часи. Більше до нього нічого не має йти. Так. Ось така вона жовтенька, помаранчева, дуже крута, висока, попереду схоже, я б навіть сказав не схоже, я б навіть сказав, що то Жигуль. <laughs> Справді якийсь Жигуль спереду. Ось якщо отак закрити, то, ну, тут прям Жигуль. Шістка 100%. <laughs> Неймовірно. Хто в кого злизав, це вже, звісно, цікаво. Але що в нас тут з доповнення? Ну, по-перше, в нас йде тут запасочка, це вже круто. Плюс отакий ось краник для того, щоб там чіпляти ці автівки і так далі. Плюс до цього в нас в пікапі ще йде такий ящик, я так думаю, з інструментами, з чим ще має йти. Тут в нас йдуть зверху фари і місце під номерний знак. Фари в нас промальовані позаду, зверху, попереду вони скляні. Решітка хромована, неймовірно красива, дійсно. Також зверху габарити вони в нас не так промальовані, як хотілося б особисто мені, якісь помаранчеві або червоні. Але, нагадаю, все можна доробити самому, як воно вам буде цікаво. Плюс до цього йде такий бампер в помаранчево-чорних кольорах, для того, щоб було видно, що вона така агресивна, ця брічка, і краще не стояти в неї на шляху. І місце під номерний знак. Так, є у нас двірники. Звісно, вона праворульна, як і всі ці автівки, але ні. Toyota в нас позашляховик ліворульна. Цікаво. Так, що для цього? В нас є місце під причіп. Але перш ніж я його дістану, неймовірні колеса від Томіки. Дійсно, неймовірні, прикольні. Також в нас є кришка бензобака. І, ну, диски круті. Дійсно круті. Так, ну тут такого нічого особливого. І ось такий ось, скажімо так, причіп, який в нас має їздити. Власник дав добро, сказав робити все, що треба для огляду, і ми ось так акуратненько, обережненько, точніше, беремо цей причіп. І от треба йому було впасти після цих слів. Ну добре, тут в нас йдуть такі маленькі колесики. Я не знаю, вони гумові чи ні, тому що я в рукавичках, але на вигляд вони гумові. І ось сюди ставиться брічка. І, скажімо так, везеться кудись туди, куди треба її вести. Чіпляється вона легко. І давайте евакуюємо Nissan, тому що він був дуже-дуже такий швидкий. Так, і ось так це виглядає. <laughs> Виглядає дійсно неймовірно. Слухайте, я, мабуть, собі цей евакуатор привезу також, тому що є в мене ідея зробити там якусь поліцейську діараму з Томікою. Ось. Опа. І ось таку малечу та повезли, повезли. Ну, круто. Слухайте, це круто. Так, по тому, що їзде чи не їзде. Все їзде дуже круто, бо це Томіка, по-іншому не може бути. Ох, а малеча як їзде круто. Ну, от зрівнюєш, ну подивіться, яка вона маленька на фоні цієї Тойоти. Ну, це просто щось нереальне. А якщо зрівнювати його з крузаком, о, то взагалі щось неймовірне. І маленька, і така. Так, ну ось такий ось був огляд. Дякую всім хлопцям, які дали мені ці моделі на оглядовини, так скажемо так, щоб показати вам, що таке Томіка, розказати вам про цю любов, тому що люди, які її замовляють, це дійсно цікаві люди зі своєю історією, і навіть для цього ми робимо проєкт, щоб розповісти про кожного Колекціонера, так, і показати, що він збирає, що він буде робити і так далі. Тому чекайте, я не знаю, проєкт вийде пізніше цього відео або раніше, але це перший раз, коли я про нього кажу. Тому ось такий ось огляд був на Томіку. Хлопці, дякую вам велике. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео для цих хлопців і напишіть приємний коментар. Ну а з вами, як завжди, був я, Скаут Влад. Слава Україні!